третє червня. Понеділок. Принцип банана. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана в словах, повільна на гнів. Якова один дев'ятнадцять. До мене якось підійшла одна жінка і сказала, що навчилася застосовувати принцип банана у стосунках зі своєю дочкою-підлітком. Я поцікавився, а в чому полягає ваш принцип банана? Вона докладно розповіла мені про це. Жінка помітила, щойно вона з дочкою починала щось обговорювати, її дочка вмить замовкала. Дівчинка зовсім не хотіла ділитися тим, що було в неї на душі. Одного разу мати взяла на кухні банан, сіла поруч зі своєю дочкою і запитала її про щось. Доки дівчинка відповідала на питання, мама дуже ретельно чистила банан, а потім відкусила шматочок. Пережувавши перший шматочок, вона поставила наступне запитання і відкусила другий шматочок. Таким чином їхня бесіда тривала протягом усього вечора. За цей час її донька розповіла їй багато чого, про що раніше не говорила. Що ж відбулося? Мати в такий спосіб дала дочці зрозуміти, що уважно слухає її. Поки дівчинка відповідала на запитання, мама її не перебивала, не вставляла квапливого заперечення або критичного зауваження. Вона просто слухала і жувала, жувала і слухала. Принцип банана говорить про те, що часом потрібно просто вислухати людину, поставити запитання, а потім уважно вислухати. Ісус чудово вмів ставити запитання, а потім терпляче і уважно слухати те, що люди говорили у відповідь. Ісус концентрував увагу на інших. Більшість людей хоче перебувати в центрі уваги. Для них вислухати означає просто зробити паузу. Вони на силу вислуховують іншу людину, бо завжди готові висловити те, що самі думають з цього приводу. Вони більше зацікавлені в тому, щоб поділитися власними думками, ніж почути відповідь на своє запитання. Суть життєво важливого принципу полягає ось у чому. Ви ніколи не довідаєтеся, про що думає інша людина, якщо весь час будете говорити. Суть християнства полягає в турботі про інших. Любов дозволяє іншим людям розкриватися і висловити те, що в них на душі, що вони відчувають. Любити іншого значить щиро виявляти увагу до нього. Апостол Іван пише: «Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога». перше Івана чотири сім.
Ви не зможете мене полюбити, якщо не знатимете мене. Однак ви ніколи не знатимете добре мене, якщо не приділите час, аби вислухати мене. Тому візьміть банан, почистіть його, поставте запитання і відкусіть шматочок банана. А потім слухайте не тільки своїми вухами, а й усім серцем.